Що донатите ви от в своєму житті, можливо, з прикладу інших ваших друзів, волонтерів, капеланів? Що донатите ви? Що сьогодні донатять капелани? Що вони вкладають? Яку ціну вони платять сьогодні?
Це завжди таке запитання, ти задаєш собі, наскільки ти можеш далі піти. Є твої можливості фізичні, фінансові, а є ті ментальні і ті твої, якщо тобі Господь влажує, чи дав, чи ти хочеш, щоб Він тобі дав, і ти молишся за це, це йдеш, десь виходить, десь не виходить. Ти відкриваєшся, і коли це військові бачать, що ти не якийсь певний час, а ти виходиш більше, і ти Богу задаєш, Боже, що далі, що далі, що ти вже впираєшся в якусь стіну, що ти в цій лікарні були, той в лікарні, там послужили, тих забрали. Донатиш, донатиш десь частково сім'ю, за фінанси, заправка, матеріальні речі, це все. Ти йдеш емоції, які як хтось сповідується тобі. І ти потім ти молишся, щоб його це не пропускати через себе. І потім двоє суток ходиш, і вони всі бачать, і мене буває піднакриває, що ти думаєш, Господі, ну як же ж так, да? А я не даю собі можливості, щоб ніде, ну так, знаєте, ну, дуже неможливо, ну, щоб так, знаєте, розкиснути. Тому що, а буває наворачуєш, щоб ти можеш заплакати, тому що ти, як подумаєш, скільки вона тобі всього, а це або жінка, або чоловік, як розказав, це все. І до цього треба дуже готуватися, я зрозумів. Ну, ти не можеш на тих знаннях, на той базі, якому ти, це така серйозна відповідь. Дуже багато часу. А час це завжди. Це не тоді, коли тобі зручно, коли тобі кажуть, сьогодні є 9 чи 15 білетів на концерт, і ви допоможете, їх треба поїхати організувати, це відвести. Да, звісно. І ти кажеш, звісно, все. Тебе должна бути все машина, другі машини, люди, у людей є. І ти все везеш, ти вистраюєшся, там додому приходиш там в 10 чи в началі 11, тому що потім ти їх в каву завіз, ще поспілкувався, ще хтось щось хоче, хтось потім. І це постійно якісь визови. У когось приступ якийсь дзвонив в 12 чи в час, я хочу з тобою поспілкуватися, то пише плохо. І це ти вже розумієш, воно вже переростає на щось більше. І ти або відключаєш телефон, або ти рядом його ложиш, або ти дозволяєш з ними спілкуватися чи ні. Або ти спілкуєшся вдома з сім'єю про те, що ти за столом чи де, а потім ти думаєш, та ні, неможливо це переносити десь, тому що діти чують, що і всі кажуть, а що ти спілкувався, розкажи. Я кажу, я не можу. Це тайна ісповіді. Ну, що вона хоч тобі казала? Кажу, ну, дуже багато чого хорошого. І все. Я кажу, велика ціна. Каже, нам треба думати, що далі робити. Я думаю, ми далі про це поспілкуємося. Знайомі, друзі. І для нас кожен раз запитання. От кінець війни, я потім в кінці хочу сказати, він покаже.
Знаєте, вона буде як лакмусовий папірець по капеланам і по волонтерам, хто останеться в цьому служінні, а хто ні. Тому що під час війни вжимається багато, і хтось іде, розуміє, куди він йде, хто і ні. Ми всі різні, ми по-разному служимо. І слава Богу за наш корпус, що ми, Боже, ми молилися і це і в серці, що ми ще ось католики прийдуть, щоб вони прийшли. Всі кажуть, да, ми соприкасаємося на рівні Ісуса Христа, не наших деномінацій, наших вчень, у когось там обряди якісь. Там приходять люди і друг друга доповнять і роблять одну роботу. І це дуже корисно на сьогоднішній день. І це дуже класно, що ми можемо гуртом на рівні Полтави, а там і області, і там України вже початку, да, і воно вже виходить, ми можемо служити. Більше хочу це сказати, да, що ми донатимо тут, ну, все, ти і медикаменти, і їжу хорошу стараєшся, ти береш їх десь кудись відвозиш, і в часові частини. Це, якщо ти хочеш сприйняти це більше, тобі треба задавати, казати, Боже, веди мене в те, що потрібно. Тому що ми можемо багато набратися, і воно починає падати, ти його не держиш все в руках, знаєте, то як жонглер. Або ти хорошо тренуєшся, <laughs> або ти не тренуєшся. Ти стоїш на цьому, там, і в тебе всього, і ти вжимаєшся, потім ще треба тобі і одежа, і фінанси, молитва, зустрічі. Боже, і це все скаплюється, все більше, і більше, і більше, і більше. І люди. І ти думаєш, Боже, дай мудрості, що треба конкретно ти від мене хочеш, що я должен нести. Тому що звертань дуже багато, і в тебе вже і частково є і волонтерські основи, і те люди там, і там люди звертаються, ти звертаєшся, а ти не вспіваєш. Мудрості нам на глибину з Богом іти, щоб Він нам давав оце, бери і веди. Ну, я думаю, так.
З цим негативним досвідом, позитивним досвідом, з нашим вигорянням, з нашими хронічними стресами під час війни. Ваше служіння, як я сказала на початку, десь більше 20 років, так? З'являється імунітет до всього цього і сила до служіння? Чи все-таки ми розбиваємося і стаємо дедалі менш ресурсними, менш сильними, і просто ми закінчуємося, виснажуємося? Як це в вашому служінні?
В прошлому році приїжджали до нас шведи і норвежці, навчали по інституту, по навчання там було. І я відвозив його в Карловку, і він служив в Швеції 3 дня на рівні держави капеланом для особо таких опасних злочинців, і навіть, якщо не помиляюсь, пожиттєво.
Він таку реч хорошо сказав. Ми розказали, де служимо, як починаємо, з початком війни. Там. Він каже, я тобі скажу одну реч, каже, у нас капелани є у пожарника, в поліції, у всіх службах, де люди соприкасаються, де люди получають рани. Він каже, у нас є служіння, вони зустрічаються раз в неділю, моляться друг за друга, служать друг другу. Каже, візьми це на вооруження. Якщо ви не будете цього робити хоча б раз в 2 неділі, ви не тільки що лукавий буде вводити, емоціонально, фізично, ви, каже, то, що ми зараз навчання, ми це все чуємо, це він давно казав, сприйміть. І коли мене було буквально, так хтось помітив, що в служінні я там десь чуть-чуть теж був підустав, і мене підвибило. У мене таке було, що я не мог зрозуміти, що зі мною на якомусь рівні. Така, як би сказати, апатія. Мені було непросто. Я переосмислював, думав, що як далі, ти десь зупиняєшся. Все хорошо, але на самом деле таке, як з тебе хтось енергію забрав. Молитися, я почав всім спілкуватися. В першу чергу, слава Богу, за дружину. Вона, да, так, там, да, хорошо, і коли ти є підконтрольний комусь, да, підзвітний, да, є пастор Володимир, ти підзвітний йому обов'язково, коли ти комусь підзвітний, ти можеш поділитися, сказати, написати. Є, якщо рядом біля тебе поряд. Ми оце останні 2-3 неділі, одного капелана, другого, третього, четвертого. Я дивлюся, починає де-то як-то бить, і всі не можуть почати відповідь дати. Тому що я все казав, ми спецназ. Що особливо, якщо ти йдеш там, де тяжкі, там, де психлікарня 4 відділення, да, ти там заходиш в колонію, там наші вже військові є, і АТО, і цієї війни, з різних причин. На вулиці. До мене звертаються люди, карточку потеряли, тисячі гривень пропали, він вже на вулиці. Допоможіть, його треба десь пристроїти. Там. І воно все сужується, ти його десь пропускаєш. Нам треба правильно тепер виписувати, нам треба на рівні церкви, корпуса капеланів. Треба зустрічатися, друг другу служити. Час. Це буде в Зумі. У нас є тенісний стол, кажу, нам треба починати вечором. Я от це говорю, все, зустрічаємося, ми робимо теніс, граємо 2-3 часа настольний теніс, помолилися, переключилися. Там десь там хтось там баня, тому нам треба знаходити, де переключати. Нам треба приглашати Господа, нам треба служити там на рівні СОЗа є таке, на рівні ЛЛ Міністринні. У нас є інструмент, ми повинні друг другу теж служити, тому що ми десь становимося, у нас є голочки, які ми можемо друг друга, ми всі різні, ми можемо десь своїх когось підранити, хтось неправильно зробив, хтось неправильно сказав. А ми нас не хватає, ми можемо десь вспалити, ми емоційні.
Нема такої книги, і що в одній країні так, в одній області так. Приїхали нас ХСП, вони нам дали самий цинус, да, то, що ми спілкувалися, вони нам показали отак і отак. Я дуже дякую, що не дуже відповіли багато на які запитання, які їм ти хочеш донести, а тебе не чують. Ти думаєш, що ти якийсь як біла ворона, що тут отак, а ти бачиш. Воно мені так, як флешка. Десь ти молишся, щось почую і кажу: Господі, оту інформацію, яку чув там, ти постійно навчаєшся в цей час війни 3 роки, да, і перед цим. Кажу: Господі, дай хоч яку-то частку, що я запомнив свій нужний час, щоб вона в мене вспливала, щоб вона мені дала, там знаєш, як піти, так як ви в студії знаєте, так хтось в пасторському служінні, да, тому що пасторів багато, а є одні, і кожен на своєму місці. Ми ж стараємося дивитися, о, та вспишка отак, та ми не знаємо, що у цього айсберга під низом, знаєте, да, все ж там внизу, а на виду. І кожен із нас проходить. На сім'ї треба, щоб доповнювали, дома молилися з сім'єю, доповнювали друг друга, доповнили сім'я, жена, дружина обов'язково. Коли дружина, вона в мирі з тобою, коли вона тебе благословляє і поддержує, тому що за кожним служителем, великим, маленьким, за кожним хорошим президентом і історичною людиною, яка знаходиться в світі, всі люди, да, чоловіки, у них завжди був жіночий тил, просто крутячий. Не все. Даже якщо ти не знаєш, ти місяць ходиш, варишся, і ти думаєш: Боже, а як же в цій ситуації? А що ти думаєш? Поділись, поділився. Вона каже: отак зроби. Я кажу: Боже, кажу, чого ти мовчала? А ти, каже, питав. Раз і все. Тому що ну, дружина, жінка, сестра, вона бачить раз по-другому ракурс. Да? Ми то там вчимо це все, знаємо, учимо, а ми його десь забуваємо. І відповіді одної такої немає. Ми беремо, ти вже дивишся, або ти з'їдеш з дистанції, треба віддохнути, передохнути, може неділю взяти і побудь, відпочить, помолитися, на ретрит, енкаунтер з'їздить, шукати треба відпочинок. Ну недаром же ж Господь Бог нам сказав, це колись мені Дмитрій Бадюк сказав. Каже, от дивись, каже, є 6 днів, сьомий день покоя. Згоден ти з цим чи не згоден? Це неофіційно. Були на братському, спілкувалися. Він: треба один день, каже, відпочивати. Відпочинок. Може виключити десь. Ну, Бог сказав, переключись. Що таке відпочинок? Час на рівні зума, на рівні спілкування, кава десь, зустрілися, найди ту людину, як ми друг другу кажемо, кому ти можеш довіритися, помолитися. Все. Може, ти не щось там побачиш, не ти що-то почув, запах не той почув, не туди поїхав, десь хтось відкрився, десь якісь моменти, десь ти був слабий, тому що, знаєте, раз, а лукавий він чує, тому що ми спецназ, ми на передовій, ми завжди, як Христос сказав, і йдіть, я посилаю вас як Овечок серед волків. Так? Да. І дай Бог, щоб ми могли довіряти. Даже в вашому лиці, я знаю вашу сім'ю, вашу церкву, слава Богу. Ти приходиш, коротенько написав, помолитися тяжко. І да, там, може, хтось ручки поставив, слава Богу, помолиться, не помолитися, але ти знаєш, що вже є підтримка, що вже людина, і це дуже важний час. Молитва дуже серйозна. Молитва, молитва, навіть твоя праця, довіра. Ну і класно, коли біля тебе є вірні люди, неспособні, вірні. Їх завжди, як у Христа, як у нас, у людей, це час, от так, не вистачає якогось такого кліше, що треба робити.
Не вистачає.
Нам уже дають базу, ми бачимо в нашій обстановці, в Полтаві, з нашими обстрілами, в Дніпро так, в тих так, да, ми бачимо, як що треба робити, і де ти знаходиш в цьому відпочинок, і як ти можеш перестроїтися, кому ти можеш довіритися. Ну, понятно, ми, звісно, ми розуміємо, Господь, Він нас опять оновлює, показує на наші помилки, де каже, що треба брати, а що ні. Тому що ми дуже буває временами беремо, ну, щось не те, що ми можемо понести.